Так, що я скажу тобі? Купив я цей дешевший намет польської фірми Acamper китайського виробництва. Трьохмісний з тамбуром Acamper. Ось такий тамбур. Що мені в ньому подобається, це те, що зовнішній тент три тисячі, захист, підлога десять тисяч. Є досить просторий, конструкція в міру добра. Алюмінієве покриття, ясний колір, є також ще ясніший. Але що мені не подобається? Не подобається мені те, що штормових розтяжок є тільки чотири. Немає ось тут по ребрах жорсткості. Є тільки по площинах. Ось тут. Натомість тут на ребрі, на куті немає відтяжки. Мені здається, що вона була би там дуже потрібна. Принаймні, колись в мене було так в наметах. Наступна річ, що ззовні не подобається. Те, що натяжіння цього тамбуру є тільки на одній штормовій підтяжці. Ось тут. І вона є також одразу напроти входу. Не дві зробили штормові відтяжки. Можна самому, звісно, приколхозити. Ось за це місце в дузі одне і друге. Ну і тому цей тамбур, він провисає попросту. Нічого ти тут не зробиш. Бо тільки одна відтяжка штормова. Ну, не знаю, ну можна було би ще тягнути, але це вже, одним словом, ясно. Так, ці дверцята відчиняються, це понятно. Тут нічого надзвичайного. Ці дверцята відчиняються. І бокові дверцята також відчиняються. Так, відчинилися. Тамбур є з підлогою. Наразі я її не дуже добре закріпив. Так, тамбур є з підлогою.
Так. Ну, всякі прибамбаси, як антимоскітна сітка, також все це є. Зайдемо всередину. Так. Всередині три особи. Максимум. Ну і що, дивлюсь щось так на внутрішню палатку. Ну, є місця, де вона прилягає до зовнішнього тенту. Це вже нагода для того, щоб промокнути. Ну, не дуже воно співпадає. Внутрішній намет і зовнішній. Є всякі прибамбаси, типу там карманчики для ліхтарика наверху. Один вентиляційний отвір. Не знаю, пожмотились на два. Ось так виглядає зсередини. Тут провисає в цьому місці взагалі. О, тут взагалі, де ногою показую, взагалі е, одне до одного прилягає. Так що ось таке діло. Навірно, треба буде купляти ці дорожчі варіанти. Я тобі скину ссылку. Дорожчий варіант нормальний, він в два рази дорожчий. Але думаю, що варто купити щось краще. Цей варіант, звісно, теж піде вже. Ось таке чудо. Юдо. О, антимоскітка. Мало вентиляції. Пасувало би ще один вхід. Заліз я, подумав, подумав і побачив, що ні, ця якість дійсно не дуже. Вже буде одна як палатка, але треба купляти щось інше.